Пейзаж – жанр в образотворчому мистецтві, в якому об'єктом зображення є природа. Як самостійний різновид образотворчого мистецтва пейзаж виник у китайському мистецтві. Виділяють такі види пейзажу: морський пейзаж, фотографія, живопис чи витвір мистецтва, на якому зображено море, іншими словами, приклад морського мистецтва, сільський – зображення сільської місцевості. Серед різновидів пейзажу поширений гірський пейзаж, у якому зображуються скелясті гори, укриті лісовими хащами, снігами та льодовиками. Міський пейзаж – художнє зображення фізичних аспектів міста чи міського району, таких як живопис, малюнок, друк чи фотографія. Створюючи пейзаж, художники дотримуються певних правил. На передньому плані краєвид промальовують детально, його кольори яскраві, насичені. Із віддаленням від глядача зображення втрачає чіткість, а кольори набувають холодних відтінків. Часто на картинах небокрай забарвлений синім, блакитним або фіолетовими відтінками. Віддалені дерева виглядають меншими, їх частково загороджують ближчі до глядача дерева та кущі. Пейзаж – один з найчарівніших жанрів образотворчого мистецтва.